Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Продовжуємо тему японських малюнків. Kawaii, дуже милі, cute малюночки. І намалюємо сьогодні в цьому стилі дівчинку. Приготуйте фломастери, олівці або маркери. У мене ось такий папір для маркерів, маркери, простий олівець, резиночка. І почнемо малювання. Я все ж таки вам нагадаю, щоб ви були підписані на канал, а там вже вам вирішувати. Але це допомагає його просуванню, я буду вам вдячна. А наша дівчинка буде сидіти. В неї достатньо велика голова. Десь весь малюнок у вас займе ось таку площину. Половина з цього – це голова її, а це тіло. От ми намалюємо спочатку таку лінію, це голова, уявіть, що вона така кругла. І з цього боку ми намалюємо цю частинку. Це в неї капюшончик. Він буде йти ось так. На капюшончику вушка такі, як у ведмедя. Ось тут в неї буде зачіска йти, такий чуб. Це волосся. І ось тут, бачите, йде шия. І ось так голова. Оп. А отут волосечко. І капюшончик. Оцей чуб це волосся, це обличчя. На обличчі намалюємо очі, вії, маленький носик, маленький ротик, щічки, брови. І тепер дивіться, вона сидить, в неї зігнуті коліна. Спочатку намалюємо її руку. Вона ось так звисає, і тут пальчики. І звідси йде вже зігнуті ноги. Дивіться, одна нога, от чобот пішов, оп. І друга ніжка так само йде, повторює першу. Тут буде ручку трошечки видно. Вона в шортиках, в шкарпеточках і у взутті.
Ось так. А це в неї кофтинка тут з капюшончиком ось цим. Ось так вона в нас сидить. А тепер нам треба з вами її розфарбувати. Ми вже намалювали основне. І можемо перейти до роботи в кольорі. Кольори я беру ось такі бліді, бачите, відтінки, не яскраві. Бо ці японські малюночки у нас в такому стилі йдуть. І спочатку зафарбую її кофтинку. Вона буде в мене така трошки смарагдова. Таким фіолетовим трошки додам тінь. Жовтеньким зроблю волосся і шортики. Теж візьму цей фіолетовий блідий і ним зроблю тінь. Далі мені треба зробити взуття блакитне і рожеві смужечки, рожеві щічки. Мені треба взяти колір тіла, не дуже темний, ось такий, і зафарбувати ніжки. Шкарпеточки не чіпаємо, ручки. Тут ми ще кофтинку не зафарбували.
Ось так. На шкарпеточках теж можемо трошки тіні додати. І обличчя зробимо. Так. Тепер я беру свій чорний маркер і буду робити контур. Цей контур дозволяє нам зробити так, щоб ілюстрація мала закінчений вигляд, була схожа на справжню ілюстрацію. Хто цікавиться взагалі японською культурою, японськими аніме, може, манга, ви мені напишіть, будь ласка, про це в коментарях, бо ми можемо навіть навчитися з вами разом малювати аніме. На каналі є декілька уроків аніме, але якщо це справді цікаво, можемо зробити цілий цикл уроків аніме. Я вас навчу, розкажу, чим відрізняються аніме від інших малюнків, які там є особливості, а їх багато. Просто, бачите, ми обводимо, і в нас вже малюнок має зовсім інший вигляд. Не треба поспішати, працюйте в своєму темпі. Ось така в нас з вами вийшла дівчинка. Дуже прикольно. Сподіваюсь, вам теж подобаються такі уроки малювання, і ви з радістю малюєте зі мною. Тому, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я чекатиму на ваші малюночки. А на сьогодні це все. Па-па!